І всім привіт! З вами знову, як завжди, я Storm. І сьогодні ми зайшли в підробку ттд, щоб повідкривати тут трошки крейтів. Тут може лагати, але сьогодні ми будемо відкривати кловер ящики. Це оці ящики тут сімдесят відсотків, сімдесят п'ять на цього, на ункомонку, один і п'ять на легу і нуль нуль дев'ять на міфік. Тому ми погнали відкривати. Так, це тайм крейти. Якщо вам цікаво по цих інших крейтах відкривати, то буде скоро наступна частина. Якщо це відео набере дуже багато лайків. Блін, я не побачив, чи нам випала лега. Та нічого страшного. Так, тут нам не випало. Надіємося, що випаде. Е, Леги немає або міфіка. І теж немає. Ну, шанс на легу там наскільки маленький, що я навіть думаю, що це буде важко вибити. Але надіємося, що нам вона випаде. Ну, поки що нічого не падає. Блін, легендарок е, взагалі нема. Я раніше бачив, що їх багато випадало, але сьогодні щось слабувато. Ну, надіюсь, зараз випаде. Міфік! Міфік! Міфік випав! Що? Міфічний тітан кловер мен випав! Як? Я обалдею, ви розумієте? Подивіться, який там шанс. Секунду. нуль нуль дев'ять, відсоток нуль нуль дев'ять. Ви розумієте, я надіявся на Легу, мені міфік випав. Це просто піпець. Ви розумієте, як це просто дико, це ж просто жесть. Ще один міфік і легендарка, що? А, а це взагалі законно? Ви бачите, який там шанс? Як може міфік так часто падати? Вже два міфіка випало. Лега, лега, добре, лепрекон. Але як мені два міфіка підряд випало, що? Єма. Ну тут нічого вже. Там відсоток нуль нуль дев'ять на міфіка. Або це просто намахали з відсотками. Дві леги, ви розумієте? Дві. Ну, леги вже тепер не так цікаво. Мені цікаво щось інше.
Так, зараз відкриваємо. Давай. Лега, лега. Ну і давайте останню партію ще відкриємо і почнемо відкривати Санта Крейти. Ті, що знизу. Блін, ну знов не показало. Ну, нічого страшного, і нам падає нічого. Ну, давайте тоді Санта Крейти, напевно. Да. Так тут у нас є Титан Present Man. Зараз воно випаде. Блін, нема нічого. Зараз ж треба подивитись, який там відсоток, бо я вже трохи призабув. нуль нуль сім. На Титан Present Man нуль нуль сім. Нам випало вже два міфіка з нуль нуль дев'ять. То може тепер Годлі ще випаде. <laughs> Ви скажете, а ти не забагато хочеш? Ні. Тому що. Давай, блін, нема. Із наступної. Давайте рубашим ще. Давайте Годлі або хоча б міфіка, ну. Блін, все легендарки. І епіки. Ну, давайте прям два крейта. Леги. І ще. Блін, мене щось так лагає. Сорі за лаги, просто ця саме ця гра щось дуже лагає. Ну, тоді це в нас вийшло таке коротеньке відео. Якщо хочете побачити відео по інших кейсах, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої лайки. А з вами був я, Storm, і всім па-па.